Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Сьогодні ми з вами знову поговоримо про мавку, а саме про відмінності її образу у мультфільмі та в народних переказах і легендах, а також про те, що ми можемо побачити у потенційному продовженні. Сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо. Спершу поговоримо про відмінності образу мавки у мультфільмі та у легендах, яких виявилося не так багато. Перш за все, це стосується зовнішності мавки. Згідно з народними повір'ями, на мавок перетворюються душі утоплениць або дівчат, які померли нехрещеними. У народних переказах також додають, що мавка не має спини. Відповідно, вона має виглядати приблизно ось так. Погодьтеся, явно не та, кого б ви хотіли зустріти у лісі. Також вони приходили вночі до людей, особливо жінок та дітей, щоб висмоктувати їхню силу. Як ми бачимо, всі ці подробиці у мультфільмі були опущені. Однак, судячи з усього, всередині мультфільму також існують міфи та легенди про мавок, адже згідно з ними вважалося, що вони можуть заманювати хлопців у хащі і там лоскотати їх до смерті, про що під час походу до лісу згадує Лукаш.
Кажуть, що в хащах за Чорною горою мавки-чорнявки і русалки-спокусниці можуть до смерті залоскотати.
На цьому відмінності завершуються. Тепер поговоримо про те, чим мавка схожа на свій образ із легенд та переказів. Уявлення про мавок побутують у Карпатах, на Поділлі та Волині, де, власне, і відбуваються події мультфільму.
Він торочив, що знов піде у ліс, де його чекає якась лісова мавпа. Бовдур, які мавпи на Волині?
Звичайним місцем їхнього перебування є ліси. Типовий образ мавки – це дівчина з зеленим волоссям. Однак у мультфільмі мавка має здатність змінювати колір свого волосся та очей, щоб в разі необхідності не відрізнятися від звичайної людини. Мавки дуже веселі, люблять танцювати, мають гарний тоненький голосок, дуже швидкі, невпинно бігають по горах та лісах. Часто їм приписувалося висаджування у горах квітів. Вони люблять красу, волю, спів, а понад усе природу. Все це знаходить своє відображення в мультфільмі. Мавка є берегинею лісу і відповідно дбає про всі живі створіння у ньому. Їй подобається музика, яку грає Лукаш.
Це щось неймовірне.
О, дякую, це.
Ну і потанцювати вона теж не відмовляється.
Мавки прагнуть кохання та краси. Це відповідно про лінію закоханості мавки і Лукаша. І ось тут ми плавно підходимо до того, що ми можемо побачити у потенційному продовженні лісової пісні. Згідно все з тими ж легендами, мавки можуть мати чоловічих відповідників – нявкунів. Тепер увага, питання на мільйон. Що є обов'язковим елементом більшості любовних історій? Правильно, любовний трикутник. Штука стара як світ, але тим не менш. Так от, а що як у другій частині з'явиться цей самий нявкун, який закохається в мавку, бо вона така ж, як і він, Лукаш почне ревнувати, ну і далі за класикою. Однак це ще не все. Для нової історії буде потрібен відповідно новий антагоніст, адже навряд у продовженні все знову обертатиметься навколо протистояння природи та людей, хоча, звісно, не виключено і таке. Так от, щодо антагоніста. За переказами, мавки мають такого собі природнього ворога на ім'я Чугайстер. Згідно з легендами, Чугайстер колись був звичайною людиною, чимось сильно нашкодив своєму сусідові, і той його прокляв, щоб він жив у лісі до кінця віку і не був здатен померти. Під силою прокляття він покинув дім і побрів геть. І з тих пір він блукає на самоті лісами та дикими вершинами гір і не може йому ніхто зашкодити, ані людина, ані звір. Він полює на мавок та харчується ними, але для людей він зазвичай безпечний. Але оскільки у мультфільмі було змінено образ мавки, бо згідно з легендами вона є істотою такою ворожою, то що заважає змінити і образ Чугайстра, зробивши його, наприклад, злим лісовим духом, якому доведеться протистояти мавці? Словом, ідей для нового сюжету можна знайти безліч. Ну а як думаєте ви, хто буде ворогом мавки та її друзів у продовженні? Пишіть про це у коментарях. Дякую вам за перегляд, друзі, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, які ще цікаві факти про мавок та інших лісових істот ви знаєте. Та обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нічого цікавого.